Всім привіт, друзі! Ось сьогодні ми будемо давати прививочки нашим кроликам. Хто слідкує за нашим каналом, у нас колись були кролі. Ось, і це появилось у нас знову. Ось, це у нас кроличка. Це у нас кроличка. Ось така. А ось у нас. Ой, а де наш кролик? Де наш кролик? Опа, а ось наш такий кролик. Ось. І зараз будемо робити прививочки. Так. Так, набрали ми ось один кубик нашої вакцини. Вакцина у нас, скажімо, комплексна. Ось. Беремо, спочатку беремо нашу крольчиху. Так. І робимо отак от сюди під шкуру. Оп. Отак от зробили. Зараз набираємо другу нашому кролику. Все. Все, наша кроличка пішла. Зараз набираємо другу вакцинку. Ось набрали ми другу вакцину, кубик. Вакцина у нас називається, ось кому цікаво, дивіться, Лагімун. Тут ця бутилочка, от така бутилочка, це йде, це на 10 крольчих, тут 10 доз. Ось. Ну, ми і так групуємося там з сусідами. Ось тут ще осталося 3 дози. Да ще залишилось 3 дози. Все, даємо.
Ось наш кролик. Тихо, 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 тихо. Так. Так добре, коли кидаєш його, скажімо, у клітку чужу. Ось, де він ще нічого не знає. Йому все нове. Ось. Бачите, не можна. Зараз дамо самому погано. Зараз достанемо десь побіг. Ей, йоп. Ось, вибачаємося за наш французький, але скажімо, в сільському. Та не можна пробити, бачите як. Тихо, тихо. Тихо. Ось і все. Все. Ось так дається вакцинка. Тепер до весни це раз у 6 місяців даємо. Ось. Все, ось наш получив тільки що. Трошки боязливі, але нічого, що ви зробите. Молодий кролик. А ось наша кроличка. Ось так, бачите, така. Так що всім пока. Ось так ми прокалуємо наших кроликів.